Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Будь ласка, не забувайте, що кожною секундою нашого життя ми завдячуємо саме їхній роботі, саме їхньому здоров'ю, яким вони ризикують, і їхньому героїзму. Сьогодні про одну особу, стосовно якої я вирішив собі, що я поставив бан. Це Олексій Арестович, колишній радник Єрмака. І знаєте, коли ця людина була радником Єрмака, вона тренділа багато різної контроверсійної дикухи, представляючи таким чином державу і офіційні владні органи. Коли його звільнили, відповідно, я вирішив, що все, бан, досить про нього говорити, про цього Арестовича. Після Арестович Гейта на нього має чекати забуття після всієї тієї ватної проросійської дикухи, яку він наніс. Так, забуття певним чином сталося, але не для всіх. І зараз ця особа продовжує набирати аудиторію та вкладає в її голови антиукраїнську дикуху, поразницькі настрої. Робить він це, до речі, наприклад, в компанії такого собі Юрія Романенка, який також любить підкинути безпідставної зради, меншовартості та запрошує різних ватників та хороших росіян. Кілька слів сьогодні про Арестовича, який знову поплутав береги.
Я же все рассчитал по минутам. Почему я должен сидеть и ждать твоего эксперта? Ладно. Но только чтобы деньги сразу. Деньги сразу, все.
23 травня цього року Арестович повідомив про участь у Герцлійській конференції в Ізраїлі. Подія відбувалася з 22 по 23 травня. За словами Арестовича, він розповідав присутнім про місце України в новій системі безпеці у Європі. Ну, знову щось там собі теоретизував і розповсюджував це на великі маси. Знову задвигав своїм візаві якісь нові теорії. Втім, його досить швидко спалили. Арестович під час війни тусив на ізраїльських пляжах з родиною. Він то може, він же ж колишній радник, як-ніяк, самого Єрмака. Це ж, певно, так працює. З цієї робочої відпустки Арестович повернувся посвіжівшим, загорілим і одразу кинувся з новими силами розповсюджувати нову стару діч, яка під час війни демотивує, залякує, спантеличує або інколи відверто дезінформує українців. Майданчик для розповсюдження дічі Арестович вибрав найкращий, тобто це був найкращий майданчик саме для того, щоб розповсюджувати діч, бо на цьому майданчику тільки цим і займаються.
Когда военные вернутся, 1 200 000, все увидят, что в быту Базовый миф ни хрена не работает. Потому что будет сплошной ПСТ, ну, посттравматическое расстройство, будут гранаты, закачанные под двери соседям, будут там много чего будет, и будет миллион неустроенных, контуженных, нервных людей, которые, конечно, да, которые имеют право.
Которые имеют право на то, чтобы быть устроенными, но их государство не устроит.
Да. Государство не строит, а общество их испугается в очень короткие сроки. Потому что они будут привыкли решать силой, автоматом, и у них будет совершенно другой уровень требований, претензий и манеры обращаться с этими самыми.
Так, насправді війна – це ПТСР, але не в кожного першого, не в 1 200 000. Так, буде значна кількість психологічних проблем, але їх можна вирішувати, їх реально вирішувати, якщо цим займатися. І так, цим має займатися держава. Але чи каже, наприклад, Арестович, чи посилає він такий посил, що цим треба займатися? Ні, Арестович цього не каже, він не каже, що цим треба займатися. Арестович одразу констатує, що буде катастрофа і все, виходу нема, бійтеся військовослужбовців просто зараз.
Стал миф о великой победе и о героизме украинского солдата. Казалось бы, а что здесь может быть плохого? Но я вам опять же скажу, как человек, увлекающийся психологией, что это вообще катастрофа в перспективе.
Це дика бабуйня. Якщо ця людина розбирається в комунікаціях, і вона розбирається в комунікаціях, то вона усвідомлює і розуміє, що такими заявами вона працює на ворога.
А государство поддерживает это, создается мифология победоносных военных, героизация базового мифа, потому что у нас общество и государство не обладает возможностями думать об альтернативах.
Слухайте, а коли він нам казав про 2-3 тижні, ні? Це йому не муляло? От він зараз про це каже.
Поражение. Ну, скажу, что будет.
Нет, у нас не будет военного поражения, я даже мысли такой не допускаю.
Мы дойдем до октября, дойдем до этого самого, до северного берега Азовского моря, снесем нахер Крымский мост или поставим его под перманентную угрозу невозможности снабжения. Возьмем, грубо говоря, под контроль снабжение двухмиллионного Крыма, которому каждый день нужна вода и еда.
До речі, прихильники Арестовича, а таких, на жаль, зараз знову більше, дуже люблять почати закидувати коментарями на кшталт: згадайте, як він всіх врятував психологічно, згадайте, як допомагав нам вивозити. А тут у мене запитання тоді. Він допомагав вивозити, щоб потім що? Щоб потім всіх інформаційно поховати? Адже те, що він каже, це не є повідомленням про реальний стан справ, це не є попередженням про проблеми, це є натуральне зрадограйство із присмаком Сталіна.
Люди, принимающие решения, не понимают одной очень важной вещи, которую понимал, например, инфернальная личность под названием Иосиф Виссарионович Сталин.
Он четко понимал, если ты закручиваешь политически, надо освобождать экономически.
Угу.
Если ты закручиваешь экономически, надо освобождать политически.
Снижай цены, да?
Да, надо закручивать. Дело врачей одновременно цены снизили. Ну, одновременно, не в тот же день, имеется в виду логика.
Угу. Да-да.
Он понимал, что надо послабление.
Баланс.
Нельзя крутить и так, и так.
Ну ще б Янукович, Арестович не згадав про СРСР, про свій коханий СРСР. Він же цей совєтський школьник. Тоді ж все було так класно. Економіка он яка була. Давайте запропонуємо Україні під час війни сталінську економіку 50-х років. М? Оце так рецепт непоганий. Дивно, що ніхто до цього ще не додумався. Ну і, звісно, не обійшлося і без нашої улюбленої акули, без розлюднення. Льоша побіг плакатися в жилетку до рудої хорошоруської підпенсійної німфи, що українці такі-сякі розлюднилися, як так вони можуть ненавидіти своїх вбивць, як вони можуть ненавидіти своїх гвалтівників, як вони посміли. У такого ж народу немає майбутнього.
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить Россию. Это главная наша ошибка. Сначала мы держались, а потом с удовольствием окунулись в это все. Ну, коллективно украинцы, я имею в виду. Вот. Мы дали...
Во-первых, не все.
Ну, во-первых, не все, но многие очень. Мы дали это то, чтобы вылетело в интернет. Мы дали среднему россиянину, мобилизованному россиянину, не кадровому военному, а именно мобилизованному, который сейчас составляют костяк армии, дали отличную мотивацию воевать. Отлично. Ему всегда есть объяснить, за что он воюет.
Так, і українці самі, звісно, винні у війні. Це те, що каже російська пропаганда, саме це і каже Арестович. Слово в слово її ретранслює.
Мы находимся в вилке, и как поступит наше российское командование, сложно сказать.
Мы находимся в вилке, и как поступит наше российское командование, сложно сказать.
Дійсно, як буде діяти російське командування Арестовича, дуже складно розказати, дуже складно передбачити. Не виключено, що всі ці гойдалки Арестович робить для майбутнього політичного проекту. Не виключено. Якщо це дійсно так, то це, звісно ж, підбирання аудиторії, яка раніше голосувала за проекти Шарій, ОПЗЖ, Партія регіонів та інші подібні російські організації в Україні.
Самое главное не это, меня потрясло другое. Значит, там каждый второй комментарий выглядит так: Алексей, вы прикончили вчера свою политическую карьеру.
Опять.
Да, они сказали, вот вы снова уже в 70-й раз ее прикончили, значит, после этого какой удачный способ убить ваши президентские амбиции? Мы за вас не проголосуем. А я вас хочу спросить, долбоебы, блядь, если вы за меня не проголосуете, блядь, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой, блядь.
Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей башкой дурной.
Ви не повірите, але є доволі така, не скажу вагома, але так значна чи так об'ємна частина електорату, якій таке теж дуже подобається. На минулих виборах он прийшли і віддали Шарію 2,5% голосів. Далі я не буду цитувати, що ця особа дефікувала зі свого рота. Це фактично був набір тих тез, які кажуть щодня у Скабєєвої. Після цього він сказав, що, мовляв, українці обирають тих, хто їх хвалить, а от Арестович українців насправді критикує і таким чином рятує. Ну, от бачите, він прям бьет, значит, любит. Все как в российской поговорке.
Они наденут вышиваночку, они на гарній українській мові розповідають, які ви світлі, славні і гарні, які погані росіяни. Вы снова проголосуете и снова побежите в тот цикл, от которого я вас, идиотов, спасти пытаюсь. Хоть как-то, понимаете? Вытащить за волосы, стать между этой системой сволочной, которая вас эксплуатирует, сжирает и вами.
Ага, рятує стратег великий. Рятує Сталіним.
Люди, принимающие решения, не понимают одной очень важной вещи, которую понимал, например, инфернальная личность под названием Иосиф Виссарионович Сталин.
Мы находимся в вилке, и как поступит наше российское командование, сложно сказать.
До слова, знаєте, що можна робити, наприклад, з гіпотетичною партією, ну, така, яка може бути у Арестовича, яку, відповідно, буде підтримувати там вата, м'яка вата і ті, хто, наприклад, ображені на українську мову, такі є. На цій партії, друзі, можна буде дуже добре заробляти. Залучати гроші, наприклад, з-за кордону. Адже є країна, яка буде залюбки таку партію фінансувати, виділяти їй гроші. Хто б в Кремлі не сидів. Якщо ви скажете, що Арестович геть пішов у забуття, то ні. Ось його нещодавно добре відпіарили на телебаченні. Хто? А ті самі, хто піарить ватника Дубінського. Плюси.
Сьогодні свій день народження серед інших відзначає екс-радник Офісу президента, військовий політичний оглядач Олексій Арестович. У перші місяці масштабної війни, як ми пам'ятаємо, Олексій своїми відео і
Я не розумію, чому вони Буданова при цьому показують. Не питайте мене.
зверненнями заспокоював українців, зробив дуже посильний психологічний, скажімо так, внесок в наш тодішній стан, пам'ятаємо, врівноважений, спокійний голос і оптимістичні прогнози Арестовича.
Тож розказуйте, хто вже встиг привітати і як будете святкувати.
Поздоровлення. Вітають з такою швидкістю, що я просто не встигаю реагувати, я як завжди, до речі. Мені, щоб відповісти всім, хто мене привітав, треба ще 3 роки після цього день народження. Тому цей процес майже ніколи не зупиняється.
Ось, власне, маємо ось таку річ. Арестович продовжує свої антиукраїнські заяви. У нас росте сегмент Ютубу, де розповсюджується зрадограйство, поразництво, депресняк непотрібний. Я не кажу, що не треба нікого критикувати. Критикувати і вказувати на проблему треба, але вказувати на неї конструктивно. Ну і плюс нав'язування українцям меншовартості. Все це робить певна кількість людей, яка сидить тут. Питання, для чого вони це роблять. Друзі, я вам дякую за те, що ви підтримуєте цей YouTube канал через YouTube спонсорство, через BuyMeACoffee, Patreon і Монобанк. Внизу є посилання. Дякую, що долучаєтеся. Працюю для вас. Цей канал більше, окрім вас, ніхто не фінансує. Ну і, будь ласка, не забувайте, що треба підтримати Збройні Сили України донатами через перевірені фонди, через ваших знайомих військовослужбовців та волонтерів. Тільки так ми переможемо. Потрібна допомога всіх. Потрібне залучення всіх. Будьмо гідними. Па-па.